Хронічний стрес – тихий вбивця.
Так, насправді хронічний стрес – це дуже небезпечно.
З чим може бути пов'язана хронічна втома?
По-перше, хронічна втома може бути пов'язана з дефіцитом заліза, з дефіцитом В12. Також є таке поняття, як адреналфатік.
Зараз піти здати аналізи на вітамін Д 500 гривень, та 500 гривень коштує купити вітамін 5000, вітамін Д пропити. Так що ж робити?
Чесно кажучи, я все-таки рекомендую здавати аналізи.
Чи може надлишковий прийом протеїну нашкодити здоров'ю нирок у здорових людей?
У здорових людей ні. Я б радила, по-перше, вести здоровий спосіб життя і вчасно закривати свої дефіцити.
Головний дефіцит – це дефіцит коштів.
<laughs> Анна Круковська, трикратна чемпіонка світу з фітнесу, нутриціолог та хелс-коуч.
Чому білок – це не тільки для спортсменів?
Тому що білок – це не тільки основа наших м'язів, а це також основа гормонів, інсуліну, тироксину, естрогену, по суті, усіх гормонів, нейромедіаторів, таких як серотонін, дофамін та інші, імуноглобулінів, які допомагають нашому організму захищатись від інфекцій. Тому це взагалі найдефіцитніший компонент нашого тіла.
Якщо не вистачає білка.
Якщо не вистачає білка, по-перше, у жінок порушується цикл, погіршується імунітет, псується шкіра і випадає волосся.
Хронічний стрес – тихий вбивця.
Так, насправді хронічний стрес – це дуже небезпечно, тому що усі наші гормони і кортизол, гормон стресу, вони продукуються з одного й того самого матеріалу, це прегненолон. І якщо ми постійно знаходимося у стресі, то усі ресурси нашого організму йдуть на кортизол і обкрадаються всі наші статеві гормони. Від цього страждає, звісно ж, весь організм, тому це дуже небезпечно. Плюс у нас зростає грелін, гормон голоду, знижується лептин, гормон насичення. Коли у нас постійно знаходиться кортизол на високому рівні, у нас відкладається жир на животі.
А чи правда, що ашваганда KSM-66 знижує кортизол на 30% за місяць?
Я думаю, що це залежить від багатьох факторів, але були дослідження, які доводять, що так, вона дійсно дуже швидко працює.
Чому ми не можемо схуднути, якщо погано спимо?
Перше, у нас порушуються циркадні ритми. Кортизол, він, на жаль, знижує вироблення мелатоніну, це гормон сну, і наш організм просто не розуміє, коли йому відновлюватися. Якщо у нас підвищений кортизол ввечері, то це сприяє накопиченню жиру.
Тому, на жаль, ми не можемо схуднути.
Тобто порушення сну – це дорівнює порушення метаболізму.
Абсолютно.
Чи варто пити добавки, якщо ти здоровий?
Добавки пити потрібно, я вважаю, тому що, по-перше, я не знаю, мабуть, жодної людини, яка б дійсно дуже класно і різноманітно харчувалася. Ми завжди з вами харчуємося плюс-мінус в кращому випадку 20 продуктами. Ну, так ми, мабуть, створені. Тому для того, щоб отримувати всі мікро- та макронутрієнти, я вважаю, що потрібно використовувати різні добавки для того, щоб оптимізувати свій раціон і бути здоровими.
Детокс – це міф чи необхідність?
Детокс – це необхідність, але потрібно розуміти, що таке детокс. В нашому організмі за детокс відповідають печінка, жовчний, кишечник і лімфа. І для того, щоб підтримати ці системи, нам і потрібен детокс. Тобто це не очищення від шлаків, а просто підтримка наших органів та систем. Для того, щоб підтримати жовчний, нам потрібен таурин та гіркоти. Для того, щоб підтримати кишечник, нам потрібна достатня кількість клітковини та вода. Для того, щоб підтримати лімфу, нам потрібна теж вода і фізична активність.
Жіночі гормони – це не про ПМС.
Так, звісно, багато з нас знають про жіночі гормони лише коли ми говоримо про ПМС, так? Насправді, жіночий організм дуже тендітний, і він залежить від стресу, від недосипання та багатьох факторів. Для того, щоб залишатися здоровою, по-перше, нам потрібні жири, правильні жири. По-друге, вітаміни групи Б. По-третє, цинк, вітамін Д. Багато чого насправді. І головне – це уникати стресу, тому що ми пам'ятаємо, що коли у нас підвищений кортизол, він обкрадає усі статеві гормони. Є дуже класна зв'язка, яка допомагає при ПМСі. За 2 тижні до початку циклу ви починаєте приймати 5-HTP і хром. По-перше, це знижує апетит та прибирає основні симптоми ПМС.
Чому болять суглоби навіть у молодих?
Ну, по-перше, це не дуже грамотні тренування. Дуже багато молодих людей тренуються з порушенням техніки, це по-перше. По-друге, недостатнє відновлення. Тобто, поки ти молодий, ти можеш багато тренуватися, але нашим суглобам теж потрібне відновлення. Ну і плюс нестача, знову ж таки, нутрієнтів. Що нам потрібно для підтримки наших суглобів? Це, звісно ж, колаген з кофактором, з вітаміном С.
Це омега-3, це глюкозамін хондроїтин з сіркою. В MST є дуже класні добавки, які вже вміщують в собі і хондроїтин, глюкозамін, і сірку.
До речі, у лінійці MST Nutrition є Фортігель. Це запатентована формула пептидів для суглобів та зв'язок, яка стимулює відновлення хрящової тканини.
О, ну це супер.
А також для дівчат патентована формула Verisol. Це колагенові пептиди для шкіри та нігтів. Клінічно доведено, зменшують зморшки за 8 тижнів.
Так, я про Верісол чула дуже багато.
Також в лінійці MST ми маємо KSM-66. Це стандартизована ашваганда, 5% вітанолідів, підтримує стресостійкість і когнитивні функції, інсулінорезистентність і здорові солодощі.
По-перше, треба розуміти, що здорові солодощі, вони теж піднімають і рівень глюкози, і рівень інсуліну. Тому при інсулінорезистентності потрібно з солодощами взагалі бути обережними і віддавати перевагу білково-жировим прийомам їжі. Вони навпаки будуть підтримувати нормальний рівень глюкози і, відповідно, інсуліну, і не буде цих скачків. Для того, щоб позбутися від інсулінорезистентності, нам, по-перше, потрібно контролювати вживання вуглеводів, простих вуглеводів. Потім потрібно робити акцент на білкову їжу. Нам в цьому допоможе хром, інозитол та магній. І після їжі бажано робити собі невеличкі прогулянки, ходьба, ходіння.
Які найефективніші нутрицевтичні підходи для зниження хронічного стресу?
По-перше, це, звісно ж, адаптогени, наприклад, родіола, ашваганда та інші, але вони найм'якші, мені подобаються найбільше. По-друге, це, звісно, магній, підтримка нашої нервової системи, омега-3, який знижує запалення в організмі, також L-тіанін, габа та L-триптофан.
До речі, в лінійці MST ми маємо No Stress Relax IQ. Ми там маємо вітаміни групи В, цинк, ашваганда KSM-66, тобто всі вітаміни та нутрієнти для...
Підтримки нервової системи?
Так, все вірно. Проти стресу, втоми.
Круто.
Він так і називається No Stress.
Супер.
І патентована формула Астрагін, яка стимулює засвоєння всіх вітамінів та нутрієнтів на 60%. Чи існують нутрієнти, які покращують якість сну без снодійного ефекту?
Так, звісно, вони є. По-перше, магній. Ми всі взагалі дефіцитні по магнію, але для того, щоб покращити засинання, я рекомендую пити такі форми, як гліцинат і таурат. Друге, що нам допоможе заснути, це амінокислота гліцин. Вона також є у деяких добавках. Скажу про мелатонін.
Якщо його і вживати, то потрібно вживати дуже маленьке дозування до 1 міліграму, тому що у продажу є дозування і 10, і 20 міліграм, ефект буде протилежний абсолютно, тому ні. Що нам ще допоможе заснути, це або L-триптофан, або 5-HTP, це прекурсори серотоніну і мелатоніну. Також може допомогти L-тіанін, він розслаблює, але не присипляє. І вітаміни групи В, але саме В6, тому що він кофермент нейромедіаторів наших.
Це дуже чудово, тому що в лінійці МСТ магній бісгліцинату завжди йде вітамін В6.
Дуже грамотна зв'язка.
І ви казали на рахунок мелатоніну, в лінійці МСТ є чудова добавка Good Night. І все, що ви перерахували, там є в складі, але мелатоніну якраз таки немає.
Супер.
З чим може бути пов'язана хронічна втома?
По-перше, хронічна втома може бути пов'язана з дефіцитом заліза, з дефіцитом В12. Також є таке поняття, як адреналфатік. Це коли ваші наднирники виснажені, коли довгий час у вас підвищений кортизол, потім наднирники втомлюються, не справляються, і він навпаки у вас завалюється. Це ще більш небезпечний стан, насправді, з яким обов'язково потрібно працювати. Також хронічна втома може бути пов'язана з запаленням хронічним. Воно може бути таке в'ялотекуче, але щось саме виснажує ваш організм. Ну і, звісно ж, хронічна втома може бути пов'язана з інсулінорезистентністю та взагалі скачками цукру. Тому що, можливо, хтось з вас помічав, якщо вам після їжі хочеться спати, то це якраз у вас завалюється глюкоза. Це ненормально.
За допомогою яких добавок можна зняти хронічну втому?
По-перше, вам у цьому допоможуть адаптогени, такі як радіола та ашваганда. Вони дуже класно взагалі вирівнюють усю гормональну та нервову систему. Пити потрібно довго, десь 3 місяці, але ви побачите ефект 100%. Потрібно закрити дефіцити заліза та В12. Це можна прослідкувати за аналізами. Треба підтримати свої мітохондрії за допомогою коензиму Q10 та L-карнитину. Вони дуже класно працюють з мітохондріями. Звісно ж, залікувати усі хронічні запалення для того, щоб організм не витрачав свій ресурс на підтримку постійного запалення. Ще є дуже класна добавка фосфатидилсерин. Він допомагає знижувати кортизол, теж рекомендую додати.
До речі, в лінійці MST Nutrition є L-карнітин патентованої формули Карніпур.
Це найдієвіший L-карнитин, який зараз є у світі. Зараз піти здати аналізи на вітамін D 500 гривень, та 500 гривень коштує купити вітамін 5000, вітамін D пропити. Так що ж робити?
Чесно кажучи, я все-таки рекомендую здавати аналізи. Хочу вам показати свій приклад. Я, наприклад, не п'ю вітамін Д, і він в мене знаходиться на рівні 90-100. Це генетика. Тому потрібно все ж таки слідкувати, тому що можна передозувати вітамін Д, бо це жиророзчинний вітамін.
А скільки потрібно часу проводити на сонці, щоб закрити денну норму по вітаміну D?
Насправді на сонці потрібно знаходитися 10 хвилин, але якщо у вас правильно працює ЖКТ, і цей вітамін Д може синтезуватися. У цьому питання.
Чи можна знизити рівень кортизолу без медикаментів?
Так, звісно, можна, і це, мабуть, основна частина зниження кортизолу, тому що дуже велике значення відіграє, по-перше, режим дня. Так, треба нормалізувати свої циркадні ритми, прибирати від себе блакитне та біле світло ввечері, зранку навпаки включати біле світло або виходити на вулицю хоча б на 10 хвилин для того, щоб ваш організм прокинувся, гуляти на свіжому повітрі, зменшити навпаки тренування, тому що тренування при високому кортизолі робить лише гірше. Контрастний душ, потім додати фосфатидилсерин, додати магній обов'язково. Це теж не медикаменти, це добавка, яка потрібна нам обов'язково. Ну і, звісно ж, робота з психікою, робота з психологом, медитації, тепла ванна, все, що завгодно, все, що вас розслаблює.
А підкажіть, будь ласка, рівень кортизолу можна знизити, якщо скасувати всі зуми з керівництвом?
100%. <laughs>
Які нутрієнти дійсно сприяють покращенню концентрації та пам'яті?
Для того, щоб підтримувати пам'ять у належному стані, нам потрібні правильні жири, нам потрібен кисень, нам потрібна глюкоза і адекватна робота мітохондрій наших. Для цього ми вживаємо омега-3, це будівельний матеріал наших нейронів, фосфатидилсерин, з нього складаються мембрани клітин нашого мозку в тому числі. Нам стане в нагоді також L-тіанін, це попередник дофаміну. Обов'язково потрібні вітаміни групи В, особливо В6, В9 і В12.
Також нам потрібен L-карнітин та коензим Q10 для роботи наших мітохондрій. І, звісно ж, для підтримки роботи мозку ми можемо вживати гінкго білоба. Також для регуляції нейропередачі ми використовуємо магній та цинк. У MST є класний препарат, називається аргіцинк. Тут і аргінін, і цинк, що покращує біодоступність.
М'язи, спорт, відновлення. Які добавки сприяють збереженню м'язової маси при гіпокалорійному раціоні?
Це, звісно, протеїн, це перше. У нас тут представлений ізолят. Да? Це, звісно ж, амінокислоти наші незамінні, це BCAA і EAA. BCAA – це 3 амінокислоти, і EAA – це всі амінокислоти, зібрані разом. Вони покращують м'язевий стан і знижують катаболізм. Для покращення силових показників ми використовуємо креатин, звісно ж. Для зменшення запалення та зменшення крепатури ми використовуємо омега-3. І, звісно ж, L-глютамін – це взагалі моя улюблена добавка, тому що вона не тільки підтримує м'язеву масу, а вона ще й заживляє стінки кишечника. Це дуже класна інтервенція для покращення імунітету.
Наскільки потрібний білок у добавках при активних тренуваннях у жінок?
Як ми пам'ятаємо, білок потрібен усім, а для людей, які займаються спортом і активно тренуються, потрібно збільшити його споживання. Тому якщо ви не добираєте білку, а це дуже, дуже вірогідно, то потрібно додавати білок за допомогою різних добавок. Це перше. Плюс, навіть якщо ви добираєте білок, він може у вас не засвоюватися через неадекватну роботу ШКТ. Тому треба теж за цим слідкувати.
Це дуже чудово. До речі, в лінійці МСТ сиворотковий протеїн має одразу ензими для кращого.
Для кращого засвоєння це круто.
Так. І окремо також має ензими. Які нутрієнти допомагають покращити відновлення після силового тренування?
Після силового тренування нам потрібно, по-перше, зменшити запалення, зменшити крепатуру. Для цього нам потрібно омега-3 і куркумін, до прикладу. Також ми можемо пити креатин для кращого відновлення м'язів. Ми можемо пити колаген з кофактором вітаміном С для відновлення зв'язок. І, звісно ж, протеїн для того, щоб живити наші м'язи.
Чи є сенс приймати амінокислоти, якщо у раціоні достатньо білка?
Сенс є, якщо у вас важкі фізичні навантаження, по-перше. По-друге, як я вже казала раніше, не засвоюється білок. Це дуже, насправді, часта проблема, тому що наші органи ШКТ не працюють, на жаль, ідеально у всіх. Також є сенс вживати амінокислоти, якщо ви не їсте білок Перед чи після тренування. Це дуже класний вихід. Якщо у вас немає можливості поїсти, ви просто випиваєте амінокислоти і поповнюєте їх пул у організмі.
Чи може надлишковий прийом протеїну нашкодити здоров'ю нирок у здорових людей?
У здорових людей ні. Всі дослідження, які потім у нас по інтернету розбіглися, це були дослідження з людьми з нирковою недостатністю. Тому, якщо ви здорова людина, у вас немає хвороби нирок, і якщо ви п'єте достатню кількість рідини, то велика кількість білку ніяк не може зашкодити вашим ниркам.
А достатня кількість рідини – це скільки?
30 мл на 1 кілограм маси тіла – це в ідеалі.
Яку роль грають добавки з боротьбі з проявами целюліту?
Вони грають велику роль досить. Наприклад, колаген з кофактором вітаміном С, він зміцнює дерму, тобто зменшує прояви целюліту. Так? Чим тоньша в нас шкіра, тим целюліт, ці ж жирові відкладення більш помітні, скажімо так. Потім омега-3, наприклад, вона знижує рівень запалення, тому що целюліт, взагалі, всі хвороби, захворювання з закінченням «іт» означають запалення. Тобто целюліт, по суті, це запалення жирової тканини. Для того, щоб зменшити запалення, ми можемо використовувати омега-3. До речі, куркумін теж, він знижує рівень запалення в організмі в цілому. Також можна виділити детокс-нутрієнти. За допомогою детокси у нас зменшується набряк на шкірі, і целюліт стає менш помітним. І, звісно ж, наш улюблений L-карнітин, який взагалі просто локально знижує жирові відкладення.
А у чоловіків є целюліт?
Звісно. <laughs> Буває реально целюліт на животі, наприклад, це пов'язано з естрогенами. На жаль, у наших чоловіків теж бувають підвищені естрогени. Буває, ви не бачили, наприклад, у чоловіків на животі реально кульки такі. Це ж, по суті діла, целюліт.
Є.
Це просто ці адипоцитики, так, які ця крапелька жиру, да, вона просто збільшується в розмірі і виділяється на поверхні шкіри. Це є целюліт, по суті діла.
Ну, самої такої ж апельсинової корки не маємо. Як от на стегнах.
На стегнах ні, але на животі є.
Чи існують безпечні добавки, що підтримують ліполіз?
По-перше, це улюблена усіми кава, кофеїн, так? Це екстракт зеленого чаю, це, звісно ж, L-карнітин, це CLA, лінолева кислота, це йохімбін, але його треба з обережністю приймати. І я вже сказала про Епігалокатехін-галат – це молекула, яка знаходиться у зеленому чаї, вона теж сприяє схудненню, ліполізу.
А що краще, гуарана чи кофеїн?
А хто знає, думаю, і те, і те. І те, і те. Що значить краще? <laughs> Якщо чесно, я не знаю, чи їх порівнювали, тому я не можу сказати, що краще. Краще, мабуть, для того, щоб дізнатися, що краще, потрібно порівняти з наукової точки зору.
Гуарана – це ефект 6 годин. Зараз я під гуараною з вами. <laughs> А кофеїн – це отаке раптове збудження нервової системи. Я зараз такий все готов робити, але через півгодинки я вже все таке, ну все, я вже не хочу підкаст, завершуємо, коли там вже воно закінчиться. А з гуараною я ще, може, ще й продлівати будемо.
З кофеїном потрібно бути обережним. Взагалі-то і з гуараною теж потрібно дозувати споживання, щоб не зловити передозування, тому що і те, і те воно активує нервову систему, тому потрібно все робити в міру.
Що особливо важливо враховувати у харчуванні веганів та вегетаріанців?
Перше, це, звісно, рівень білку в організмі і повноцінний амінокислотний склад, тому що у рослинних продуктів немає у цієї цепочки незамінних амінокислот, і потрібно дуже ретельно стежити, щоб добирати амінокислоти. Наприклад, міксувати горох з рисом, тоді у вас вийде повноцінний амінокислотний склад. Це дуже важливо, і люди, які не добирають, мають в результаті дуже багато проблем. Це перше. По-друге, потрібно слідкувати за рівнем В12, тому що вегани, вегетаріанці мають значні дефіцити. Це прям на постійній основі потрібно вживати. Слідкувати за рівнем заліза, також кальцій, таурин, цинк, омега-3.
Які мікронутрієнти найчастіше у дефіциті у європейців?
По-перше, це, звісно ж, вітамін Д, це магній, це залізо, цинк, омега-3, йод, особливо у країнах, де немає моря та морепродуктів. Також це селен, ну і, звісно ж, вітамін В12, за рівнем якого постійно потрібно слідкувати теж по аналізам.
А що б ви порадили нашому глядачу? Обирати окремо вітаміни та мінерали, чи, можливо, брати в комплексі комплексні вітаміни і мінерали?
Як я, наприклад, роблю, так? Я взагалі полюбляю більше закривати дефіцити, які є у людини, тобто точково вибирати нутрієнти, які потрібні для конкретного організму. Але, наприклад, у осінньо-зимовий період я б радила обирати мультивітамінні комплекси, але з правильним дозуванням, щоб не передозувати, по-перше, по-друге, з гарними формами вітамінів. Наприклад, якщо це В12, то це повинен бути цианокобаламін. Якщо це В9, то це повинен бути метилфолат. Тобто форми повинні бути біодоступними та не визивати ніяких питань.
Анна, а які ви використовуєте харчові добавки від компанії MST?
Безпосередньо зараз я використовую вітамін С, п'ю куркумін, п'ю цинк, омега-3, колаген, звісно ж, на постійній основі, і таурин.
А що б ви радили нашому глядачеві, щоб гарно виглядати?
Я б радила, по-перше, вести здоровий спосіб життя і вчасно закривати свої дефіцити.
Головний дефіцит – це дефіцит коштів.
<laughs> Що б я взагалі порадила нашим глядачам? По-перше, це максимально різноманітно харчуватися, старатися висипатися, контролювати рівень стресу у нашому організмі, підтримувати достатній рівень білка і вчасно здавати аналізи по основним нутрієнтам, таким як вітаміни групи В, залізо, вітамін Д, магній та інші. І вже точково підбирати терапію, яка необхідна саме вам, вашому організмі у даний період часу.